Вітаємо, ефір К Т М продовжують новини. Випадок, що трапився на території Олександрійського коледжу культури і мистецтв п'ятнадцятого квітня, породив неабиякий суспільний резонанс. Поліцейський двічі вистрелив у пса, який забіг на територію закладу і зчепився з місцевим собакою-охоронцем. Тему почали активно мусувати у соцмережах. Люди розділилися на два табори. Одні засуджують дії поліцейського, інші підтримують. Вислухати всі сторони і розібратися у ситуації намагалася наша знімальна група. Власник і ліпший друг восьмимісячного бультер'єра Макса Нікіта демонструє нам безліч світлин домашнього улюбленця, якого вже немає в живих і який помер за дуже прикрих обставин. Його підстрелили після того, як собака вибіг просто з двору, коли хлопчик повертався зі школи, розповідає мама Нікіти.
Позвонил мне ребенок где-то в одиннадцать с чем-то, могу, конечно, посмотреть, и сказал, что в школе очень холодно, шестнадцать градусов, он очень замерз. А я говорю: иди домой, оденься и иди дальше в школу. И перед этим я выпустила Макса, мы живем в своем доме, во двор погулять. И просто не с-, быстро не сообразила, что нужно Макса э, забрать домой. И Никита пришел, открыл дверь, и Макс выскочил просто с калитки.
До пошуків пса підключили всіх родичів і знайомих, адже це був загальний улюбленець. Як з'ясувалось, собака побіг знайомим маршрутом до бабусі Нікіти.
Этот маршрут Макс хорошо знает, потому что Никита ходит с Максом к бабушке. И бабушка, конечно, задабривая вкусняшками и Никиту, и Макса. И в итоге, конечно, Макс, мне так кажется, побежал в эту сторону. Говорят, что мальчики, студенты с ним общались, они его как-то чем-то пытались удержать, связать, он вырвался и начал э, рваться к собаке. Ходили мы по улице без намордника и в намордник. Он очень был чувствительный, мы как-то ему одели намордник, он э, расстроился, лег под диван и вот так вот плакал, он у нас плакал, он у нас смеялся, он даже от радости терял сознание, он очень был добрый. И
Мандри пса закінчилися трагічно. Спочатку природні інстинкти вивели його на Соборний проспект, де він, за свідченнями очевидців, зчепився з вуличним собакою. Втручання людей допомогло розняти тварин. Далі Макс побіг до коледжу культури і мистецтв, де вчув місцевого пса на кличку Кульок і продерся до нього в огорожу.
Ось в цьому місці бультер'єр прогриз оцю штахетину. Ось видно сліди, сліди крові. Ну, це, мабуть, кров не її, а кров собаки, яка вона раніше покусала, рудої бродячої. Сюди вона притиснулася, і туди вона потрапила. І там вона гризла нашого дворового цепного пса, який не міг втекти, тому що був на, на ланцюгу.
Свідки подій викликали поліцію та зоозахисників на місце, де між собаками вже виникла кривава бійка. Працівники коледжу намагалися розняти тварин.
Коли вони щепилися, наша дворничка побігла по Васильовича, Олександра Васильовича, викладача. Ми прибігли із дрючком і з водою. Почали рознімати, в- обливати їх водою, нічого не допомагало. Приїхала міліція, два патруль, дві патрульних машини. І вони довго теж не могли відчепити цю собаку від нашої собаки. Тут вони дзвонили і до свого начальства, все, вони вистрілили. Ну, ця собака не зреагувала, вона навіть не зреагувала на вистріл, поки не, вони не вистрілили другий раз.
Після марних спроб розняти собак один з поліцейських застосував табельну зброю. Цей факт нам підтвердили в Олександрійському відділі поліції, проте коментувати дії співробітника, поки триває перевірка, не стали.
Олександрійський відділ поліції підтверджує факт використання табельної вогнепальної зброї працівником поліції під час несення служби для знешкодження собаки п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дана подія внесена до єдиного обліку заяв та повідомлень. За даним фактом триває перевірка.
Водночас у своїх коментарях не обмежуються зоозахисники, обурені діями поліції.
Ми прийшли по визову, люди нам дзвонили, а міліція нам не дзвонила. Чого ви нам не подзвонили? Ну, а откуда я знаю, що я вам буду дзвонити? Я її застрелив і все. Ми дивимося, собака ранена, під собакою калюжа крові. Е, Кажу, ми собаку забираємо. Не маєш права її забирати, ми ще ждемо експерта. Якого експерта? Собака стікає кров'ю. І там загородка така, за загородкою ця собачка лежить, стікає кров'ю. Коротше, со скандалом, з криками, там вже я брала на глотку. Я кричала е, на, на всю громкость, щоб тільки мене, щоб вони злякалися і пустили нас до. Можна було спасти, можна було без крові, без жертв це зробити. Нас пригласити. Чого треба було стріляти? Вона, звісно, побилася з собакою, побилася. Ну можна ж було не убивати, не стріляти.
Захисники тварин намагалися врятувати життя Макса і на руках віднесли закривавленого собаку до державної лікарні ветмедицини. Всі спроби лікарів виявилися марними. Пес загинув.
Спасибо ветеринарам, конечно, Міше і Денису, що вони прийшли бігом зі свого обіду, що вони все кинули, вернулись назад. І вони нам почали допомагати спасати максимально, вони швидко це все почали робити, но нічого, вже було поздно. Я стояла, цілувала цю собаку. Якщо б це була агресивна якась собака, вона б на мене кинулась. Ну, поліцейський сказав, вона на людей нападала, вона вигризла дирку в заборі, нам показала. Ми приїхали туди спеціально, я зняла це все на відео. Дирка вигризлена з тої сторони, куди вони її загнали, цю собаку. Вони не дали шансу ні, ні малейшого.
Собака-охоронник Кульок з коледжу відбувся подряпинами. Свідки говорять, що врятував щільний і товстий ошейник.
От бачите, це ось, ось о, рани. Подожди, подожди, подожди. Це у нього тут щека і, то са, і ухо роз, то са, розорвано.
Власники Макса та зоозахисники вже звернулися до правоохоронних органів щодо неправомірних дій поліцейського. Водночас працівники коледжу підтримують сторону співробітника поліції.
А якби вона вискочила, загризла нашу собаку і вискочила сюди і покусала взагалі дітей. Тут учебне заведення. Собака без ошейника, без намордника, без нічого. Ну як це так випускати таких собак на вулицю?
Свої оцінки, які зовсім неоднозначні, дані події на сторінках соцмереж висловлюють користувачі. Цей резонансний випадок важко проаналізувати і з боку законодавства, адже воно у нас саме у цьому напрямку ще далеке від досконалості. Для дітей, які потрапили у складні життєві обставини, фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді продовжують пошук родин, які готові стати патронатними вихователями. Якщо така родина віднайдеться, один з вихователів щомісяця отримуватиме винагороду у розмірі п'яти прожиткових мінімумів. Після терміну, який надається на подолання складної ситуації у родині та у разі позитивних змін, дитина від патронатних батьків знову повертається в сім'ю. Подробиці у наступному сюжеті.
Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді продовжує пошук сімей, які готові стати патронатними вихователями і надати допомогу дітям, що потребують захисту.
Це більш такі категорії сімей, в яких існують проблеми щодо самостійного вирішення різноманітних соціальних питань, сімейного побуту, зловживання алкогольними напоями і таке інше. Тому для мінімізації цих наслідків, для того, щоб допомогти і сім'ї, яка опинилася в складних життєвих обставинах, і в частності дітям, які виховуються в цих сім'ях, пропонується влаштування на тимчасове влаштування цих дітей до сімей патронатних вихователів.
До сім'ї патронатних вихователів можуть бути влаштовані діти від народження до вісімнадцяти років. Оптимальний термін перебування у такій родині не повинен перевищувати три місяці. В окремих випадках він може бути подовжений до шести.
Патронатними вихователями можуть бути громадяни України, які мають досвід виховання своїх дітей, от, які пройшли відповідне навчання. У цих родинах повинно бути житло з відповідної категорії, щоб була можливість влаштування туди дітей. От, також необхідна буде згода тих же їхніх особистих дітей до вісімнадцяти років, які з ними будуть проживати на цій території, і також всіх повнолітніх членів сім'ї, тобто батько, там, дідусь, бабуся, такі, хто будуть проживати на цій території.
За надання послуг сімейного патронату вихователь щомісяця отримує кошти у розмірі п'яти прожиткових мінімумів.
На сьогоднішній час це складає дев'ять тисяч шістсот п'ять гривень. На дітей буде надаватися Е, Соціальна допомога в розмірі двох прожиткових мінімумів на дітей відповідного віку. На даний час це становить, е, якщо від нуля до шести років, три тисячі двісті п'ятдесят дві гривні, якщо від шести до вісімнадцяти – чотири тисячі п'ятдесят чотири гривні. Батьки-вихователі будуть отримувати е, додатково на кожну дитину е, плюс десять відсотків, якщо е, в складі цих дітей будуть е, діти до року, або діти-інваліди, е, або з іншими захворюваннями.
В той час, поки дитина перебуває у патронатній сім'ї, з її батьками працюють фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Ця допомога буде включати надання, е, включати надання е, соціальних послуг е, виховного характеру, е, соціально-педагогічного плану, психологічного е, направлення для того, щоб е, е, забезпечити вихід сім'ї, яка опинилась е, в складних життєвих обставинах, із цієї ситуації. От. Е, В процесі цієї діяльності е, можливо е, на- надання інших різних е, послуг, в частності і допомога в оформленні документів відповідних, там,
Більш докладну інформацію стосовно патронатного виховання можна дізнатися за телефоном сім двадцять три вісімдесят вісім або в міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою проспект Соборний, п'ятдесят дев'ять.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе та свої родини. До побачення.